Привіт, любі глядачі! Ласкаво просимо на наш кулінарний канал. Сьогодні ми приготуємо мариновану моркву по російському рецепту. Це відмінний варіант для тих, хто хоче спробувати щось нове та освіжити свої закуски. Отже, для початку нам знадобиться два кілограми очищеної моркви. Якщо у вас маленькі коренеплоди, їх можна залишити цілими. Якщо ж морква велика, її слід нарізати на шматочки. Ретельно промийте моркву під струменем холодної води та висушіть паперовими рушниками. Далі беремо чесник. Потрібно два-три зубчики, які слід нарізати на частини. Також нам знадобиться лавровий лист, три-чотири штучки, п'ять-шість горошин чорного перцю, вісім-десять штучок гвоздики і одна столова ложка зерен гірчиці. Зерна гірчиці не обов'язкові, але вони додадуть особливого смаку. Складаємо обсушену моркву в скляну банку та додаємо нарізаний чесник, лавровий лист, перець, гвоздику та гірчицю. Тепер перейдемо до маринаду. Нам знадобиться півтора літра води на два кілограми моркви. Воду кип'ятимо в окремій каструлі. Як тільки вода закипить, додаємо двісті грамів цукру та три столові ложки солі. Витримуємо приблизно одну-одну з половиною хвилини. Тим, хто любить традиційний смак, можна використовувати звичайну соняшникову олію. Але якщо ви хочете спробувати щось новеньке, то морквою варіант з чесником. Для цього вилийте сто мілілітрів олії на сковороду, розігрійте її, додайте дрібно нарізаний чесник і пару щіпок перцю. Прокаліть маслом приблизно одну-одну з половиною хвилини, а потім видаліть чесник. Це додасть олії неповторний аромат. Коли маринад закипить, заливаємо ним моркву в банці, без промедлення додаємо двісті мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту та сто мілілітрів підготовленої олії. Залишаємо банку з морквою охолоджуватися при кімнатній температурі, а потім прибираємо її на добу в холодильник. Спустя двадцять чотири години наша маринована морква по російському рецепту готова до вживання. Дякую за увагу! Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових смачних зустрічей!